Вже на третьому ремонті ванної кімнати в своєму житті я вирішив все ж таки придбати найбюджетніший плиткоріз, і це INTERTOOL H T нуль три сорок чотири. Це невеликий плиткоріз довжиною різу до чотирьохсот міліметрів, товщиною плитки до десяти міліметрів, можливо керамограніту. Ми ж на прикладі будемо пробувати різати ось таку широкоформатну плитку. Поставляється він в ось такі коробки, в якій більш нічого немає, тільки інформація та фото. Вартість даного інструменту дуже бюджетна, вона на літо двадцять четвертого року складає триста п'ятдесят гривень. Тому не варто сильно багато хотіти від цього інструменту, і якщо ви займаєтесь професійним ремонтом, то звичайно ж в цю сторону вам немає сенсу дивитися. Так як я взяв виключно хоча б на один ремонт, тому що зараз роблю ванну в кі-, в квартирі, і різати болгаркою не завжди зручно, тому що це запиленість і шум. З направляючих у нас дві трубки. Я не думаю, що це повнотіла направляюча. Скоріш за все, це просто трубка пустотіла з товс-, з товстою стінкою. Таких у нас дві. На самі каретки у нас ніяких втулок немає. Люфт, звісно ж, присутній. Заміна ріжучого колища, я думаю, не складе проблеми. Вони є в наявності в Інтертула. Тобто додатково можна докупити в комплектації, додаткових немає. Як я вже сказав, довжина різу може бути до чотирьохсот міліметрів, але насправді, але це треба дивитися від коліща. Так, дійсно, від чотирьохсот все ж таки більше не вийде. чотириста міліметрів все, що максимум можна розрізати. Так як у мене плитка шістсот на триста, я брав для поперечного розрізу плитки. Якщо мені прийдеться десь вздовж розрізати повний формат плитки, то, скоріш за все, я буду робити це болгаркою. А якщо десь половину ще раз на половину розрізати, то це можливо зробити на даному плиткорізі. Ну і я вже тут трішки пробував, пристрелювався. Ось це різ болгарки, а оце різ плиткоріза. Давайте ще раз відріжемо подібну полоску, подивитися, як це відбувається. Так, я не буду сильно тут виставляти. Просто ось так приблизно ставлю колища, натискаю. Звісно, це все буде прогинатися, трубки вверх, корпус вниз. Але що ж ви хотіли від... Ну, звук розрізу начебто приємний, колища ще не тупе і чую, відчутно, що воно робить надріз. Так, виставляємо знову ж і пробуємо колоти. Також, якщо є професійні плиточники, от скажіть, цікаво просто, як краще колоти плитку, ставити ось цей упор з краю чи десь в центрі плитки. Бачив завжди, що всі роблять це з краю. Ну, я, чесно, не експериментував, не знаю. Хотів би почути слово спеціаліста. Ось, дивіться, розкололо, все без питань. До слова, ця плитка має товщину сім з половиною міліметрів. З полосочкою ось такою в двадцять п'ять міліметрів, шириною в тридцять, справляється без проблем. По крайній мірі, з новим колищам відрізним немає ніяких проблем. Давайте ще спробуємо відрізати півтора сантиметра. Ось давайте полосочку спробуємо відрізати, чи впорається з цим даний плиткоріз. Я сумніваюся. Є. Десь був якийсь надкол. Але я не бачу, щоб... Розвернемо. Да, дійсно, я, дивіться, я неправильно робив, коли пробував розколювати ось тут плитку. Це дуже моя велика була помилка, тому що я там більше давив колищам, аніж ось цею, аніж оцим механізмом, який надломує плитку. Тому ломається плитка тільки в крайньому положенні. Це була моя жорстка помилка. Не робіть так. Ось. Дивіться, ось така тоненька полосочка за два підходи, з одної і з другої, триста міліметрів, зміг все-таки відрізати. Тут виходить півтора сантиметра. Я думаю, що це непоганий результат. Плиткоріз впорався. Можливо, це ще, ну, звісно, це все ще зависить від вашої плитки. Ну, а на рахунок того, що я колов ось тут, це зовсім неправильно. Зразу кажу, да, це моя дуже велика помилка. Тільки в крайньому положенні надломлювати плитку. Каретка тільки тут, тільки так надломлюємо плитку. Таким чином у вас коліща не впирається в плитку. У мене вийшло, що я і коліщам давив, колов плитку, і ось цією планкою, яка розломлює плитку. Ось такий був огляд, друзі, найбюджетнішого плиткорізу. Здається, мені меншого формату там ще дешевші, але вони мені вже по розміру трішки не підходили. Ось цей на свій розмір, максимальний різ, я думаю, це найбюджетніший плиткоріз, який ви можете знайти на ринку України. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, там зараз я роблю ремонти ванної кімнати. Підписуйтесь, буде цікаво, будете дивитись, можливо, щось для себе цікаве візьмете. Всім до зустрічі, друзі!